Вітаю вас! Сьогодні п'ятниця, двадцять четверте червня. Про події цього дня дивіться випуску новин від журналістів міської інформаційної служби. У студії для вас працює Володимир Кремінь. І наразі коротко про головні теми. У місті продовжується боротьба з відкритими люками. Чергові чотирнадцять кришок встановили у Романково. Міський голова Андрій Білоусов нагородив найбільш талановитих та обдарованих представників молоді міста. На Дніпровському меткомбінаті провели шості літні молодіжні ігри, приурочені до Дня молоді. Документи та світлини про історію створення головного документу країни до Дня Конституції України у приміщенні Дніпропетровської облдержадміністрації відкрилася виставка. Понад два десятки експонатів можна переглянути протягом двох тижнів. Виставка працює на першому поверсі облдержадміністрації.
На виставці представлено понад два десятки копій документів – від історичних універсалів до світлин сучасної Конституції. Вони показують шлях і прагнення українського народу до незалежності.
Конституция, помимо того, что это основной закон государства, который определяет права и свободы человека, проживающего в государстве, это документ, который определяет э, государственное устройство, определяет территориальную, э, территориа- ну, <clears throat> территориальное разделение и э, символизирует э, независимость, символизирует суверенитет государства и символизирует независимость государства.
З цікавістю розглядає документи один з перших відвідувачів виставки студент Олексій. День Конституції вважає одним з найважливіших свят в сучасній Україні.
Меня заинтересовала сама тема Конституции Украины, так как это очень важный праздник, и в данный момент это очень актуально для того, чтобы поддерживать украинские традиции и всегда их э, э, поощрять и посвящать э, всеми, для всех жителей нашего города.
До нього приєднався ще один глядач. Дмитро Яценко прийшов до облдержадміністрації у справах та зацікавився представленими документами.
Это важно для каждого гражданина знать, как создавалась Конституция, как создавалось наше независимое государство. По всей Украине нужны такие выставки.
Виставка працюватиме до восьмого липня на першому поверсі Дніпропетровської облдержадміністрації за адресою проспект Поля, один.
Відкриті люки – незакрите питання. В одному з попередніх випусків ми розповідали про ініціативу представників опозиційного блоку у вирішенні наболілого питання. Жертвами таких небезпечних об'єктів у першу чергу стають діти та люди похилого віку. Причому небезпека може підстерігати прямо на порозі рідного дому. Як з цим боротися, поділилися активісти Опоблоку Анатолій Савенко і Сергій Павлюк.
Відкриті каналізаційні люки – це небезпека, поруч з якою виросло не одне покоління мешканців селища Романкове. Ризик потрапити у халепу існує і зараз. Минулого року саме через цю небезпеку на вулиці Осіпенка були призупинені роботи з укладання асфальтового покриття.
Водоканал строил э, где-то в шестидесятом году. Запускалась э, трасса водоканала. И люки по- сделали посередине улиц. И из-за этого, из-за того, что не существует люков, мы не можем сделать ремонт дороги. Люки закрывали чем угодно. Трава, э, люки, камни. Вон даже вывешивали доски, э, вы- э, выставляли досками. Было тяжело.
Зараз люки не становлять загрози. Це питання постійно тримають під особистим контролем представники Опоблоку Сергій Павлюк та Анатолій Савенко.
У нас работает общественная приемная на улице Красногвардейской, девяносто восемь. И жители города приходят, с, звонят э, с жалобой о том, что открыты люки. И мы еще в апреле месяце для себя выбрали направление о том, что необходимо в этом направлении помочь. И хочу сказать, что эту акцию мы будем и продолжать. На сегодняшний день у нас изготовлено более шестидесяти люков.
Большая просьба, если вы увидите где-то открытый люк, вот, только не на проезжей части, потому что на проезжей части железобетонные люки разбиваются, а на клумбах, где-то на газонах, просто где-то во дворе. Э, звоните по телефону в общественную приемную оппозиционного блока. В течение там двух-трех дней накроем эти люки, потому что это безопасность наших детей.
Вже сьогодні в селищі Романкове встановлено чотирнадцять нових залізобетонних люків на вулицях Осипенка, Артема, Петровського, Циолковського та Чугуївському провулку. Представники опозиційного блоку чекають на звернення мешканців щодо колодязних люків, які ще потрібно встановити. Анна Дзьоба, Ігор Василенко, Міська інформаційна служба.
Молодість – це активна життєва позиція. Час прийняття життєво важливих рішень – це прагнення досягти своїх цілей і здійснити мрію. Напередодні Дня молоді двадцять четвертого червня у залі міськвиконкому відбулося нагородження представників молодіжного руху, які беруть активну участь у житті міста, у виробництві, науці, культурі, бізнесі, спорті та політиці. Молодь привітав міський голова Андрій Білоусов, подякував за їх активну життєву позицію, побажав успіхів, нових звершень. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби.
Участь в святковому заході під головуванням міського голови взяли також заступники мера Тетяна Завгородня і Андрій Нестеренко, що займається питаннями молодіжної політики. Очільник міста закликав молодь до більш тісної співпраці з міською владою, підкресливши, що він завжди готовий підтримувати їхні ініціативи. Тільки спільними зусиллями можна зробити наше місто кращим, привабливішим і комфортнішим для життя.
И мы сейчас как никогда нуждаемся в ваших инициативах. Вот сейчас, к примеру, Шел к вам сюда, получил обращение от молодежной общественной организации: разрешите нам разрисовать красивыми там орнаментами украинскими заброшенные здания. Мы договорились, Аношкина двенадцать А, они начнут разрисовывать. То обратились ребята, дайте нам место в парке сделать памп-трек. Вот вам памп-трек. И масса вот таких вот разных инициатив, там, где приходит от молодежи, мы стараемся реагировать.
Постійна співпраця з міською владою, участь у всіх міських заходах та допомога в їх організації. Таку позицію займають студенти нашого міста. Михайло зауважив, що спільна робота допомагає двом сторонам у розбудові Кам'янського. І йому дуже приємно, що міський голова постійно йде на зустріч молоді.
Конечно, знаменательно. В первую очередь это важно для каждого молодого человека, который старается что-то сделать для города. Э, Конечно же, он хочет, чтобы его деяния, старания отметили. И очень приятно, что сам мэр, городской глава э, делает это.
Завершився захід нагородженням молодіжних лідерів, які активно реалізують молодіжну політику, та колективним фото на пам'ять.
дві тисячі п'ятнадцятий рік для медико-санітарної частини Дніпровського медкомбінату був досить відповідальним і серйозним, оскільки вони готувалися до чергової акредитації. Вже у березні цього року вони гідно витримали серйозний іспит. Детальніше про роботу медичного закладу дивіться у нашому сюжеті.
Представницькою комісією Міністерства охорони здоров'я була підтверджена категорія, говорить головний лікар медико-санітарної частини Олена Волинець.
И дано разрешение на занятия медицинской практикой в течение последующих э, трех лет с правом выдачи листков нетрудоспособности.
Праця медиків – це наполеглива та системна робота впродовж багатьох років, яка спрямована на попередження зростання загальних і професійних захворювань, а також виробничого травматизму.
Это и профосмотры работников с вредными условиями труда, это и онкоосмотры, это флюорографическое обследование работников комбината. В настоящий момент проводим объемную работу по ревакцинации работников комбината от дифтерии и столбняка.
Наразі колектив медико-санітарної частини нараховує сто шістдесят співробітників і сімдесят вісім відсотків лікарів та медсестер мають першу та вищу категорію. І щорічно вони приймають близько трьохсот тисяч чоловік, а це і працівники медкомбінату, і ветерани праці підприємства.
В день мы принимаем нормативно у нас восемьсот пятьдесят, мы эту норму, бывает зимой и до тысячи в день посещений у нас есть. Большая нагрузка, очень большая нагрузка.
Олена Володимирівна говорить, що з боку дирекції медкомбінату є постійна увага та підтримка і вдячна за вирішення проблем в оснащенні медичним обладнанням. Так, останнім часом для медсанчастини був придбаний новий холтерівський монітор.
Для измерения артериального давления в течение суток, что очень необходимо при проведении профосмотра, вот эти решения спорных случаев, решения вопросов диагностики, то Сейчас мы этим оснащены.
Наразі розглядається питання з придбання апаратури для лабораторії, адже на них очікує проміжна атестація клініко-діагностичної лабораторії. Та є питання, які просто так не вирішити, говорить головний лікар. Це нестача медичних кадрів. І додає, що медики вчаться довго, а отримають мало. І це проблема з проблем усієї країни. Адже старші йдуть на пенсію, а молоді не вистачає.
Врачебных кадров нам не хватает. В настоящий момент мы нуждаемся и во враче-рентгенологи, и гинекологи, и окулисте, и лор-врачи. Проблема эта большая, она коснулась и как нашего города, так и нашей медсанчасти.
Та персонал медико-санітарної частини – це живий енергійний колектив, які не тільки вміють працювати, а й чудово відпочивати і навіть перемагати, говорить представник профспілкової організації Анна Косік.
Коллектив у нас молодой, активный, и цеховый комитет тоже у нас э, молодой. Участвуем мы практически во всех мероприятиях, которые организовывает наша профсоюзная организация совместно с администрацией комбината. Э, Вот наша молодежная команда «Витаминки» заняла третье место в конкурсе «Даешь молодежь», а Анжела Заика заняла первое место в конкурсе «А ну-ка, девушки».
До речі, у структуру медико-санітарної частини входять відділення профілактики, цехова терапевтична служба, клініко-діагностична лабораторія, рентгенологічне відділення, фізіотерапевтичне, жіноча консультація, хірургічне та стоматологічні відділення, стаціонар денного перебування, кабінети ультразвукової та функціональної діагностики, а також мережа здоровпунктів медкомбінату.
На стадіоні «Перемога» відбувся фінал Кубка міста з футболу серед команд першої ліги. На полі зустрічалися «Дік» і «Фенікс», переможець та срібний призер чемпіонату міста у першій лізі, який днями завершився. Кістяк команди «Дік» складають гравці індустріального і металургійного коледжів. По великому рахунку, перша ліга – це аматорська ліга.
Нічого дивного немає, коли матчі закінчуються іноді з двозначним рахунком. З хокейним рахунком п'ять три закінчився і матч фіналу Кубка міста. До перерви йшла рівна боротьба, голи забивали футболісти то однієї, то іншої команди. Але в другому таймі ініціативою заволоділи гравці команди «Дік», які й довели зустріч до перемоги. Президент Федерації футболу міста Едуард Коряк вручив капітану команди переможниці Анатолію Конончуку грамоту і кубок.
Відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики Дніпровського меткомбінату провів шості літні молодіжні ігри. Змагання організовані для працівників меткомбінату, членів їх сімей, а також для всіх бажаючих. Приурочений конкурс до Дня молоді. І хоча трибуни найбільшого в місті стадіону «Перемога» були напівпорожніми, а спекотне сонце палило нещадно, бажання перемогти в змаганнях і справжнього спортивного азарту у присутніх не забракло.
Спорт та активний спосіб життя – невід'ємна частина молодіжного руху на Дніпровському меткомбінаті. Як правило, до змагань залучають не тільки робочу молодь підприємства, а й постійних партнерів. Це студенти Д В П У, спортсмени, вихованці комплексів «Дніпровець» та «Прометей». І просто друзів, знайомих та всіх, хто любить спорт. Поліна Полторацька прийшла на стадіон разом з подругами, батьки яких працюють на меткомбінаті, і отримала не тільки задоволення, а ще й нагороду за перше місце у стрибках в довжину.
Ну, самый лучший результат из трех попыток, то это три метра. Ну, сначала я не хотела, но меня потом уговорили. Да и сама я потом подумала, чего бы и нет. Поразвлекаюсь, весело же.
Окрім стрибків у довжину, у нинішньому році у програму змагань увійшли найелементарніші доступні види спорту – штовхання ядра, дартс та біг на шістдесят метрів, у якому брали участь навіть наймолодші учасники від п'яти років.
Мне очень понравилось бегать,
А еще что?
прыгать вдали.
У них был отдельный забег. Очень хорошо, что их было трое. Они все трое пробежали и все получили комплект медалей. Вы сегодня видели традиционно на пьедестале, на этом стадионе. Мы всегда де- торжественно детей ставим, э, приглашаем, они поднимаются и считают уже себя чемпионами. Первые медали в жизни.
І говорить, що перші медалі запам'ятаються надовго, і це стимул, щоб їх було якомога більше у житті. Серед учасників були й ті, хто згадав досягнення своєї молодості, і були ті, хто вперше став на доріжку. Та результат, незалежно від спортивних досягнень, був один – продовження спортивного свята.
Несмотря на жару, но людям нравится, они хотят, они просят, давайте мы еще и то, и то. То есть каждый хочет поучаствовать э, в каждом виде спорта сегодняшнем. Нет таких равнодушных, кто кто-то пришел бы и сказал, я только в дартсе буду участвовать, или я только пробегу и все. Вы видели, сегодня у нас участвуют все.
Взагалі це родинне свято, саме цієї мети і прагнули досягти організатори молодіжних ігор – залучати до спорту та активного способу життя якомога більше людей. Так Маргариту Біблій, ученицю гімназії, запросили на стадіон друзі, а вона, в свою чергу, своїх близьких.
И мне очень сильно понравилось это предложение, потому что собирается все, вся молодежь. Это реально хорошо для нас. Э, Занимает время какое-то, э, которое мы бы к- могли потратить на интернет. Мы пришли, потренировались немножечко в свое удовольствие.
Вчера племянница сказала, что Д М К проводит. Я первый раз о таких спартакиадах слышала. Ну и решила вместе с, с ними прийти за компанию, с детками прийти сюда.
По завершенню усіх видів спорту організатори нагородили призерів медалями, дипломами та цінними подарунками від дирекції Дніпровського меткомбінату.
Ну і надалі про погоду на вихідні. За прогнозами метеорологів, у нашому місті очікується ясна та спекотна погода, без опадів. Середня температура повітря вночі становитиме дев'ятнадцять-двадцять градусів вище нуля. Вдень на вас чекає справжня літня спека – понад тридцять градусів тепла. Вітер північний або північно-східного напрямку до трьох метрів за секунду. А на цьому у мене все для вас. Бажаю вам приємних вихідних, відмінного настрою та тільки позитивних новин. У студії працював Володимир Кремінь. До зустрічі і хай щастить!